Всім привіт! Я якось викладав відео, де розказував свій досвід довгострокового інвестування в крипту. І прийшов до висновку, що це все повна херня. А зараз я хочу більш детально поговорити на цю тему з чатом GPT. Щоб час не затягувати, я вже прописав ці питання чату. Ось зараз перейдемо і подивимося, що він відповів. Так, ось моє питання. Якщо подивитись графіки старих альткоїнів із топ-100 2017 року, то глобально який в них тренд висхідний чи у більшості тренд вниз? На що чат мені відповідає? Глобально у більшості старих альткоїнів з топ-100 2017 року тренд вниз. І це дуже чітко видно при перегляді їхніх графіків на таймфреймах. Так, що далі? Далі він скидає приклад альтів, які не відновили ATH, там XEM, IOTA, XRP, ZEC, Bitcoin Cash, Dash, ось, ну, в принципі, тут все видно. Такий от невеличкий приклад. Далі об'ясняє, чому більшість альтів з того періоду в мінусі, це таке як технологічне застаріння, відтік ліквідності, розмитість токеноміки, ну і так далі. Ну, також розказує, що є ось винятки, такі як Ефір, BNB, ну, біткоін, само собою. Ну, це не альткоін, звісно. Далі, висновок. 90 альтів з топ-100 2017 року мертві або ніколи не повернуться до ATH. Глобальний тренд у них низхідний або боковий. Нові цикли, нові фаворити, ринок обнуляє пам'ять майже кожен цикл. Ось, запропонував потім зробити візуальну таблицю, хто вижив, хто мертвий, хто перспективний зі старих монеток. Ось ми зараз подивимося. Ось, ну тут не всі, тут десь просто скинув приклад з 15 монет, де от показано ATH 2017, ATH після 2020, ось який в них тренд і який стан, наприклад, там от біткоін, наприклад, Dash вмер. Що у нас там? BNB живий і сильний, Ефір живий і сильний, там, наприклад, які ще такі, Neo майже забутий, XEM мертвий. Ну, в принципі, ось такий невеличкий приклад тих монет стареньких. Що з ними сталося? Ну, і, в принципі, ще раз я от питаю в нього, тоді виходить, що краще не інвестувати в альткоїни довгостроково? І він мені відповідає: так, у більшості випадків довгострокове інвестування в альткоїни на 3, 5 і більше років не виправдане, якщо ти не вибираєш виключно сильні фундаментальні проекти. Ось чому. Ну і, в принципі, знову перечислює, що там 90% старих альткоїнів не повернулись до ATH, в них тренд низхідний.
Бла-бла-бла, причини і все таке. Ось. Ну, в принципі, я тут нема чого додати. Чат все написав, що я, в принципі, і так уже давно зрозумів. Ось. Все. Всім дякую, до побачення.